Привіт, мене звати Дарина, і я захоплююся театром. Я знаю, що наш Первомайський будинок культури названо в честь української актриси, нашої землячки Єфросинії Зарницької. Я вирішила дізнатись більше про життя і творчість цієї видатної людини і тому звернулася за інформацією до міської бібліотеки. І бібліотекар запропонувала мені книгу Кіндзерської "Єфросинія Зарницька. Життєвий шлях та світоглядно-етичні погляди". Я прочитала її, вона мені дуже сподобалася.
Книга Кіндзерської Тетяни на сьогоднішній день єдина в нашій бібліотеці і взагалі в бібліотеках України. Автор довгий час збирала матеріали про життя видатної актриси нашої землячки. І нарешті вийшла ця книга.
Ім'я видатної актриси дійсно пов'язано з нашими краями, бо дитячі та юнацькі роки вона провела у селі Катеринці, Первомайський район. Народилася вона у місті Одесі у сім'ї власника тютюнової фабрики, грека за походженням, мати із польської шляхти. Закінчила Одеську музичну школу і закінчила її з відзнакою. У 1888 році влітку її побачив на виступу її побачив відомий актор, драматург та режисер Кропивницький. Він шукав молодь для своєї трупи і запропонував їй акторство на головних ролях. Вона погодилася.
Якось надвечір, дивлячись у вікно поїзда, Єфросиня захоплено замилувалася яскравими спалахами зірниці. «Нарікаю тебе Зарницькою», усміхаючись по-батьківськи, сказав Марко Кропивницький. Хочу сказати, що в цьому році виповнилося 80 років від дня смерті актриси Єфросинії Зарницької. А в 2017 році виповнюється 150 років від дня народження великої актриси, нашої землячки. І зараз я хочу запропонувати вам піти зі мною до міського будинку культури, де встановлена пам'ятна дошка Єфросинії Зарницької, і вшанувати пам'ять великої актриси.
Я пишаюся тим, що в моєму місті жила така чудова жінка та прекрасна актриса.
Так, ім'я Єфросинія в перекладі з грецької мови означає радість. Справді, радість дарувала людям Єфросинія Зарницька своїм яскравим і великим талантом.